Усім привіт! Сьогодні ми будемо проходити Hello Neighbor Act Finale, на якому я чуть не заплакав. Act Finale. Злий. Так? От е, ви спитаєте, а зачем надо було відкрити ті решетки? А якщо б не були відкриті решетки, то ми б не могли запригнути в тостер. Если получится. М-м, не получится. Я же покажу, як защитити того пацана. Коротше, в цьому сюжеті ви багато чого знаєте нового. О, в мене наконец-то получилось запригнути.
Ай. Хо! Ого, як я засейвився! А ще я хотів вам дещо показати. Да, якщо хтось не знав, то там є секретний зонт. Я його тільки що, кстати, скинув. Вон він валяється. Вот цей секретний зонт. А ще я вчора скачав старий Hello Neighbor. Ну, типа, старым управлением і вообще старий. Там, де сусід був, ну, трошечки тупий, ну, вообще він був агресивний. Ну, я просто включив дружелюбний режим, щоб трохи з ігрою ознайомитись. Так, наша зараз ціль — це летіти туди. Там ще є якийсь мінімальний шанс, що ви зможете попасти по двох колінах. Це дуже маловероятно. Это как? А, я поняв, я поняв, я поняв. Як ця штука погано заспавнилась.
До речі, якщо хтось хоче, щоб я і далі знімав Майнкрафт, то просто пишіть мені в коментарях. І я бачу, що минуле відео в мене дуже залетіло. Я вам крайне вдячний за такі перегляди. Ну, я просто в шоці. Воно в мене вже і в рекомендаціях стоїть, і на каналі. А ще в мене включені розширені функції на репутації свого каналу. Підписники, ви в мене не то, що найкращі, ви в мене лучші. Ой, я постараюсь тихенько говорити, бо в мене просто батько спить. А ми з ним в одній комнаті. Ну, чи долечу, чи не долечу, з Богом. А. Якщо б я вчасно не розкрив зонт, то точно б не долетів. Воно вже тут вигоріло, тому що я його дуже часто беру. В мене щось клавіша один заїла. Фух! Оце в мене молнієносна реакція. Блін, ну мені його якось даже жалко трохи. Цей гра ж мені дитинство подарила. Єдине, що я просив батьків в дитинстві, це дві ігри. Купіть мені Майнкрафт і всі акти Hello Neighbor, тільки щоб вони були такі, офіціальні. Кстати, кажуть, що на ранніх версіях був такий баг, що типа можна було приобрести всі акти безплатно. Ну це вже далеко не в цій версії. А кстати, ще вчора я... Ой, вчора я поміняв код ігри, типа, щоб не було mission скрипта. Ну нічого не вийшло і мене просто викинуло. Сильно вибачаюсь.
Чхнути захотілось. Гря получилось. О, а вон, кстати, зонтик вернувся. Все, спустився. Есть. Так, давайте їдемо вверх. До речі, я хотів вам сказати, не питайтесь так попригнути, бо тут є така де... Думаю, більше подробностей не надо, що з вами случиться. Ну вон що произойде, там є така дира, в яку игрок вполне мог може пролізти. Так що я вам не радив туди залазити. До речі, якщо хто не знає і не дивився мої відео, то мені ще нож бабочку купили. Що там спустилось? До речі, якщо хтось знає гру Standoff два, то о, я помню, мені вибила ось аркана, і я тоді так радувався. Ще вам хотів сказати, зачем я це сказав? Я хотів сказати, що кожна людина унікальна, в якогось на аркану, типу просто так найс. А в когось Реакція, ну, як в мене. А от це неожиданно. Стоп, перед тим як помру, цей сусід в п'ятдесят раз більше, ніж я. Та що такое? Все из-за тої дурацької помилки. Мам, я відео записую. Не питайте, чи я відео записую в таку рань. Я іноді дуже втомлююсь знімати відео. Все, більше ми не викидаємо зонтик. Ну що? Отбивнушкою.
Вибачте, будь ласка. А ще, будь ласка, прошу вас, молю, як вас ще попросити, начніть писати коментарі. От коли ви пишете коментар, то мені так це приємно. Бо я вже стільки відео виклав, а там нічого. Тут світліше є. І тінь появляється з третього акта. Вот цей хлопчик, якого ми маємо захистити. Я, якщо ви захочете пройти все це діло, я вам путь покажу. М. Отак от в нього на голові можна. Я лучше зразу наверх побіжу. Ну, быстріше, мелкий. Хотів скачати Hello Neighbor Old Style. Ну, в мене якась помилка була. Мені кажеться, що не тільки він напугався, так ще й я. Тільки вже не напугався, а... Так, ладно, живем. Ну, блін. Так, окей, я живий. Я крутий. Саме головне, що я живий. І мелкий тоже. Давай, братан.
Ми біжимо туди. Давай, бро. Ну, де ти там? Я спеціально зняв один наушник, бо воно мені прям в ухо больно. А, я вже дев'ятнадцять минут це записую. Все, давай. Ще увидимося, як говориться. Де ти? Вот там ти. Слава Богу, він живий. І я живий. Мелкий, я тебе ждати не буду, я просто тут стану. Так, тінь, ти мелкого не тронеш. Давай. Приветик. Не бійся, я тебе не обижу. Ну, наконец-то! Я вже двадцять одну минуту шістнадцять секунд це записую.
От на цьому моменті я зупинюсь. Погоня за неізвісним. Ей, ти чого? Я понимаю таке ощущение, коли ніхто тебе не може спасти. Прийдеться. Це ощущение, коли тільки ти можеш себе викрутити з цієї ситуації, ніхто другий.
Hey.
Добре, підписники, до побачення. Отака от кінцева заставка. До побачення, підписники.